Квіточка у висоту.
Віршика голос. Андрюша, розкажи віршика, бо я тебе не повезу в Макдональдс.
Садочок наш Любисток звати, ми хочу про нього розказати.
Андрюша, розказуй вірша. Кажи, Льоша, кажи. Розказуй, Льошик, розказуй.
Знають дорослі діти, наш садочок раді світі.
Увага, увага! Дівчата й хлоп'ята! Сьогодні у нас дуже радісне свято. Веселе, чудове, яскраве, барвисте. Нам двері відчинить садочок «Любисток».
Шановні гості, батьки, діти, ми раді вітати вас на щедрій Мотовилівській землі,
Нас з дитинства світ казковий знову в гості кличе всіх. По доріжці веселковій, де лунає дружно сміх.
де на кульках кольорових лине в небо дітвора, бо країна ця чудова, світ любові і добра.
Дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих дивних мрій, це до зірок швидкий політ, віночок сонячних надій. Це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг.
Тут і гноми, і чаклунки у країні цій живуть, і різдвяні подарунки під ялинками нас ждуть.
Тут навкруг лунає дзвінко дивних птахів ніжний спів. Біля кожного будинку є крамниця добрих див.
Добре диво сталося і у нашому селі. У той час, коли уся країна готується до виборів, жителі нашої територіальної громади стають очевидцями знаменної події у житті села. Перед ними відчинить двері перша старша група дитячого садка.
Цей урочистий день у свіжі барви вбраний зустрінемо сьогодні усі ми залюбки.
Приємно як, гостей багато. Всі завітали на наше свято і вже не дочекаються початку малюки. Тож радо всіх гостей вітайте, у дитсадок їх проводжайте.
До нас сьогодні завітали гості. Перший заступник голови Київської обласної державної адміністрації Подашевська Тетяна Леонтіївна. Начальник головного управління освіти і науки Київської обласної державної адміністрації Клокар Наталія Іванівна. Голова Фастівської районної державної адміністрації Анатолій Анатолійович Бусінков. Голова районної ради Володимир Якович Іщенко. Начальник відділу освіти Фастівської районної державної адміністрації Недогибченко Іван Дмитрович. Сільський голова Сперкач Наталія Василівна. До слова запрошується депутат Київської обласної ради Бойко Віктор Олексійович.
Головне, все правильно. Мене представляти тут не треба. Я є членом вашої громади, так що я вас всіх люблю. Мені дуже приємно, що все-таки всі ті муки, які ми проходили, я особисто разом із сільським головою, щось трошки воплотилися у певну добру зроблену справу. Стільки, скільки ми виходили, погоджуючи проекти, кошторисну документацію, експертизи. Але сьогодні ми відкриваємо першу чергу прекрасного дитячого садка. А ви скажіть, ви мені вірите? Дякую. Я хотів би, щоб ви мені повірили ще раз. Я до вас ніколи з проханнями не звертався. Зараз звертаюся з проханнями. Ситуація складається таким чином, що Ми відкриваємо це в переддень виборів до Верховної Ради. І зважаючи на те, що попереду ще друга черга і третя черга і так далі, я хотів би, щоб ви підтримали на цих виборах якраз владу, яка дала кошти на ці, на цей дитячий садочок. триста тисяч гривень вони поступили. Це говорить про те, що влада виконує свої обіцянки. Не махайте ж, не кажіть, що ні, що там ні, щось, щось там Бойко не те, щось кудись клонить, там чи ще що-небудь. <clears throat> Давайте будемо порядними до кінця. Дитячий садочок є. Прошу проголосувати за партію регіонів. Не, не кивайте, бо попереду, ще раз попереджую, перша, друг, друга і третя, третя черга. А мені потрібно йти <laughs> вибивати кошти. То щоб тут не було так, що получиться таким. Мене не інтересує мажоритарна система. За кого хочете, за того голосуйте. За партію, за регіони. Щиро ваш Віктор Бойко.
Любисток, садочок нині усміхається, взнавши, що мрії всі дитячі будь за що збуваються.
А які ж бо мрії можуть бути в нього?
Щоб йому надав хтось фінансову допомогу.
Розумію, бачила, усе ремонту потребувало. Що з цим подіять, сільський голова навіть не знала. То ти кажеш, що спонсор з'явився і весь дитсадок обновився.
Все як з картинки, упору радіти, а які задоволені всі наші діти.
Дійсно, всі діти веселі, красиво ж бо в їхній оселі. То хто приніс радість усім малюкам, що навіть не хочуть до своїх мам? До слова запрошується перший заступник голови Київської обласної державної адміністрації Подошевська Тетяна Леонтівна.
Доброго дня. Я вам хочу... Слухайте, я зроблю ось так, бо я страшенно не люблю стояти на одному місці, просто це неможливо. Все-таки, знаєте, я досить чемна жінка і хочу запросити до себе чоловіків, і Володимира, і Анатолія. Хай вони скажуть по два слова, потім запросимо Наталю і проведемо одне таке чарівне дійство. Діти, діти, скажіть мені, будь ласка, це вас, ваш будиночок, ви тут будете жити?
Так. І тут вас чекає казочка, правда? І казочку повинні дарувати, ну хто? Чарівники, дорослі чарівники. Будемо сьогодні, уявімо, що це чарівники, які подарували вам цю казку. Я запрошую, а потім буду казати слова. Ідемо, будь ласка. Наталю, йдіть також до мене, будемо зараз вітати людей. Сценарій – це життя, правда?
Доброго дня, шановні, шановні батьки, доброго дня всі люди, хто працював сьогодні, щоб зробити цю казку для наших шановних дітей. Нам дуже приємно, що той путь, який сказав Віктор Олексійович, пройдений не зря. І завдяки допомоги е, і поданню обласної державної адміністрації, районної державної адміністрації виділили ці кошти, щоб все-таки почати реконструкцію школи під школу дитячий садочок. В минулому році ми прийняли таке рішення, щоб підготувати особисту програму під розвиток дитячих садочків. І я кажу, що сьогодні є невтомна людина, не тільки е, ви, як особисті, тому що ви хотіли, щоб садочок був, і він є, тому що ви цього бажали. Я вітаю вас з цим невеличким святом, я вітаю наших дітей і хочу, щоб цей садочок був не тільки одногрупний, а будемо робити, щоб він був повний, наповнений дітьми, і хай гомонять, а ми будемо тільки робити таким чином, щоб нам було добре, і діти були зайняті, і росли здоровими і щасливими. З святом вас!
Шановні присутні, хочу сказати, що добре все те, що добре і результативно закінчується. І, е, скажімо, дуже добре, що від е, такого, скажімо, тривалого шляху, коли е, довго про щось говорять, довго про щось обіцяють, і воно в кінці кінців має якийсь позитивний результат. І нехай це буде перший крок цього результату, до якого ми йдемо, але це абсолютно конкретний крок, який, результати якого можна е, руками, скажімо, побачити очима і, і потрогати його руками. І нехай цей крок буде першим кроком надії, що і друга група, і третя група таки здійсняться всі ці плани, і буде повноцінний дитячий садок. Не може бути такий великий населений пункт без дитячого садочка. Це просто ненормально. І хочу сказати, уже ми не знаємо тих героїв, які продали той садок, який у вас був, позор їм, тому що мені не зовсім зрозуміло, а про що думали? Що думали, що дітей не буде більше в Червоної і Великої Мотовилівках, коли продавали дитячий садочок? А куди ж вони дінуться і яке майбутнє такого села? І нехай це буде маленьке свято відкриття цієї першої групи. І я вас вітаю з цим святом. І нехай всі ваші побажання по розширенню цього дитячого садка абсолютно конкретно і найближчим часом здійснюються. Зі святом вас!
Я думаю, що у нас сьогодні дійсно радісна подія, бо якщо у нас сьогодні в Мотовилівці відкривається дитячий садок, то це є свідченням того, що в Мотовилівці є майбутнє. І це ще один крок для того, щоб наші діти дійсно мали щасливе, повноцінне дитинство. Для того, щоб остаточно вирішити питання, дійсно нам ще треба багато працювати, докласти багато зусиль, але я вже сьогодні радію, що перші двадцять діток вже будуть у нас в дитячому садочку. Хочу відмітити, що дуже багато людей доклали своїх зусиль, щоб цю роботу зробити, завершити якнайшвидше і створити такі гарні та затишні умови. Також я сьогодні хочу подякувати голові Київської обласної ради Качному Олександру Сталіноленовичу, голові Київської обласної державної адміністрації Присяжнюку Анатолію Йосиповичу, керівництву районної, району Бусінкову Анатолію Анатолійовичу, Іщенку Володимиру Яковичу. Також я хочу подякувати Бойку Віктору Олексійовичу, Поплавському Михайлу Михайловичу, проєктанту Заєць Олександру Вікторовичу, підряднику Дубчаку Михайлу Михайловичу, приватному підприємцю Антоненку Дмитру Івановичу і, звичайно, усім будівельникам, спонсорам, меценатам, батькам, які допомогли здійснити нам нашу мрію. Хочу також подякувати нашому жителю М'ялику Віктору Нечипоровичу, який разом зі мною жив у цьому дитячому садку, допомагав нам в ремонті, допомагав нам ідеями, матеріально, фінансово, морально. І ми йому підготували подяку, але, на жаль, він затримується з виробничих питань і буде трошки пізніше. І я сьогодні хочу, враховуючи наші традиції, вручити оцей ключ керівнику навчального закладу Войналовичу Сергію Анатолійовичу. Нехай ще не один рік приходять сюди діти, граються, навчаються. Нехай у Мотовилівці буде надійна, добра зміна. У добрий путь вам, наші маленькі дітки, хай вам щастить!
Кімнати усі, як з картинки зійшли. Спасибі за те, що до нас ви зайшли. Не просто зайшли, а всіх нас веселили. Ремонт який гарний в садочку зробили.
Дякуємо від діточок усіх. Все є тепер для життя і для утіх. Як захочеться вам від роботи відпочити, приходьте до них, будуть з вами дружити. Вдячні ми вам за щиру турботу, за вашу важку й всім потрібну роботу, за те, що мрії дитячі збуваються, зустрічі такі ніколи не забуваються.
А особливу подяку хочеться сказати батькам.
Проживають на світі добрі люди. Та не думайте, що є вони всюди. Та вам пощастило, що батьків таких маєте, тому проблем ніколи не зазнаєте.
З ними весело жити, з ними ніколи не будете тужити. Дякуємо Богу, що вони у вас є. Хай він вам здоров'я побільше дає. До слова запрошується мама Савальчука Олексія, Савальчук Оксана Миколаївна.
Всім добрий день. Від імені батьків ми висловлюємо щиру подяку всім, хто турбувався нашими проблемами, нашим дитячим садочком, мріями нас, нашими мріями і мріями, які мріють наші дітки. Ми знаємо, в які сроки строївся наш дитячий садочок. Це було все так, ну я не знаю, ну так все швидко. І скільки було вложено сюди труда всякого, ми всім вдячні районній адміністрації, обласній, будівникам, ну всім, всім, хто був небайдужий до нашої справи. А особливо ми вдячні нашій голові сільської ради Сперкач Наталії Василівні. Вона в цьому садочку проживала, переймалася всіми планами, всім, всім, що мало бути в цьому садочку, всіми недоробками, доробками, яким, яким ви тут бачили вчора і майже позавчора. Тут ще навіть не видно було, що це мався бути дитячий садочок. Ми віримо, що нашим діткам буде затишно в ньому. І щиро-щиро ми вам всім дякуємо.
Я люблю своє рідне село, за садів аромат запашний. А ще більше люблю я його за народ, трудовий, гомінкий. Хай щасливою буде сім'я і багата кожна родина, хай квітує Вкраїна моя, а із нею моя батьківщина. А тепер давайте привітаємо і перших маленьких вихованців.
Мілі дикай, туп-ту, мотулейка, мілі дикай, туп-ту чуду шкаю, шкаю. Ти росту, росту, і мов квіточка у висоту тягнусь. Синочки, дочки, вас, вас вітаю в садочок. Садочок наш любить назвати, ми хочемо про нього розказати. Найдорослі діти, наш садочок нашій світі. Нас, нас, як другий дім, сподобається нам усім. І будівля, і кімната, все любов до маляти.
Добре буде жити, гратися і не тушити. Ну, щоб сон спокійний мати, треба постаратись дорослим. Спалі нові нам зробити, щоб могли там відпочити. Тож новина у нас прекрасна, чудово, у нас у селі сьогодні обнова. Рідний край звуває всіх, оповини, двері садочка відкриваються на них. А малята малюті, вас літають залюбки, ви при нас не забувайте, носика не задирайте. Дуже гарно ви дорослі, що й до нас усі вітали. А чи знаєте, що мені? Ну чого цікаве? Всі ми хочемо, щоб садок на дзвінки і гомінки. Був найкращий, найчистіший за мене наш рідний дім. Знаю, за слова привіти добрі, тут дати не нула. Сердечні побажання наш добряче дітлахам.
Спасибі скажемо усім, хто учить нас любить свій дім, ту вулицю, де ми живем, все те, що ми Вкраїною зовем.
Спасибі всім, хто дбав про нас у цей скрутний, нелегкий час. Спасибі.
А наше свято не закінчується, а продовжується. Запрошуємо наймолодших та найперших вихованців сповістити усіх-усіх про початок їхнього нового життя. Пропонуємо запустити повітряні кульки, а дорослих перерізати стрічку для входу у садочок. А до слова запрошується Подавшевська Тетяна Леонтіївна.
Давайте діткам роздамо кульки, а потім трошечки попрацюємо. От ви знаєте, чому мені захотілося сказати на сам кінець, коли вже е, абсолютно всі сказали слово побажання, навіть діти. Мені сьогодні повезло, я, мабуть, найщасливіша жінка сьогодні в світі, тому що я сьогодні цілий день працюю з дітьми.
І абсолютно щиро і відверто вам хочу сказати, я надзвичайно горда за ваших дітей і за вас, мами, татусі, бабусі і дідусі. Бо я сама маю трьох дорослих дітей і чотирьох онуків. І я знаю, що таке онуки. Мені здається, що от я, я зараз дивлюся на малюків і е, ну просто щиро заздрю бабусі вам, хто поряд з вашим, з, з онуками, бо в мене немає абсолютно часу. Я іноді дивлюсь в інтернет, вчора своїй помічниці кажу, покажи мені, війди в однокласники, я хочу подивитись своїх онуків. Ну, от так склалося життя. Я вас щиро вітаю. І, е, мабуть, цей подарунок, я не можу казати, що це доля, ще, ще щось. Це те, що потрібно було зробити для вашого села і для ваших дітей. І як здорово, коли от я зараз дивлюся, оці малятка, які підуть в свою групу, це от подивіться, яка краса буде, уявімо собі їх через кілька років, коли вони закінчать одинадцятий клас, і ці гарні, вишукані дівчатка і хлоп'ятка, яких жодний сьогодні не побоявся сміливо сказати все, що він думає. І ось оцей хлопчик такий гарний, коли йому намагались підсказати, він сказав, я знаю. Правда, це було не зовсім ще зрозуміло, а він справді говорив хороші, гарні слова, і мені здається, мами, бабусі, тати, хто сюди прийшов, усі знайомі, близькі, родичі. Так, Міша, бери ножички. Міша, бери ножик, бери праву ручку, бери троянду в ліву, ножиці в праву ручку. Можеш тримати ножиці? Я тобі буду допомагати. Наталочко, переходьте, будь ласка, переходьте, будь ласка, також до когось із діток, нам треба, будь ласка. Так, і ще кусочок відрізайте, Наталочко. Ось, оцей шматочок, шматочок стрічки Міші, я повертаю йому її. І всю стрічку треба буде по шматочку віддати таким дуже гарним дітям. Отож, діти відкрили собі дорогу в цей чудовий прекрасний дім. А тепер потихесенько Міша клади собі в кишеню. І всі дуже гарні дівчатка і хлопчики піднімаємо ніжки і заходимо, заходимо в дитячий, я правильно кажу чи ні? І заходимо в дитячий садочок. І разом ще привітаємо вашу і подякуємо голові, яка не зупинялася ні на мить, а все-таки турбувалася про те, щоб був дитячий садочок. Давайте. Моя лапочка, я тобі дякую. Іди до мене. Дивіться, який джентльмен. Подивіться, він подарував мені троянду. Молодець.